Вже кавалерочка нині поїду в Дрогобич і приїду, певне, аж в понеділок. Знаєте, ту нема що робити, а Курулєва має.
Як то тут нема що робити?
То ти будеш робити? Та як? Як що нема що робити? Та ти вже там все порозкладаєш, я прийду, візьму си папку велику, прийму роботу, яку хлопці зробили, як ти все поскладала, корективи невеликі внесу і бувайте здорові. А як? Та там теж купа роботи є, свята на носі.
То збирайся, Галинко, і їжджай.
Але я зібралася, але ще мушу почекати.
Тебе Сергій має відвезти, чи ти електричкою?
Автостопом.
А чого то я маю електричкою їхати?
Та автостопом.
Ну, я не знаю.
А чого то я маю електричкою? Та ти вчора, курва, як ми їхали вибирати люстру, то ми щось на маршрутку дві мантелепи не поперли.
Автобусом? Ну, то я, бо я за кермом, а ти чим їдеш?
А,
А та самокат Максима.
А, самоходом, я.
самоходом є. Самоходом Сергій заведе курету, я сяду як принцеса, ще позаїжджаю всі свої любимі магазинчики і тоді вже їду.
Ага. Ага.
Але можеш мене не спішити, можеш.
А стіл хто вибере?
Що? Та на шляка мені то стола, півгодини сижу в інтернеті, я тобі показую. Не такий, ти що, не видиш, що не такий? Та то не йде до нашої кухні. А я звідки знаю, який йде?
Я тобі показала, як йде.
Ти? Я такого не знайшла, такий самий знайшла, як ти, метровий. Ти кажеш, метровий завеликий.
Ну.
Але ще не можу нікуди йти, бо чекаю, бо зараз мають під'їхати хлопці.
Хто, які хлопці?
Пам'ятаєш?
То з тою коробкою що має вийти?
Так, пам'ятаєш, ми тобі притягнули були на ігрушки на ялинку, би ти си вибрала.
Ну.
А, і в тому інтернет-магазині, до речі, є глиняна посуда. Вже мені вчора написали і казали: Галинка, та Курулєва вам того не купить і навіть не буде то шукати, бо вона зараз має гендель з кухнею.
Але ти коза.
Каже, ми вам допоможемо. А я кажу, Боже, би Боженька дала здоров'я.
Але ти коза.
Кажу, виберіть такий би.
А скатертини них вишитих не було?
Скатертину кавалерка все скинула, Дрогобич скинула, де.
Я бачила, але не. А та ні, а у них немає, щоб ще заодно кинули то.
Ні, нема, ні, там є хіба новорічні іграшки, є різна посуда на будь-яке свято.
Нема коли часу їхати.
Ну, отакі є.
Яка посуду?
Та в них ще є, крім глиняної, ще така посуда є, то що ти думаєш?
А.
І вони мені зараз мають привезти.
І тому ти сидиш така засватана і чекаєш.
Я сижу, чекаю, хочу вже сама, знаєш, подивитися, бо я на картинці, знаєш, то одне, а вживу сі подивитися, то зовсім інакше. І зразу, знаєш, я вже точно впевнена, кухня най буде готова, не готова, а тут стіл шикардосний накриємо на святу вечерю. Шикарний буде. Але я...
А якщо вона зараз забере твою ту глиняну посуду, а тобі віддасть нашу?
Хто? Та яку нашу?
Ні, я її потім ту глиняну віддам назад в Дрогобич, тут нема де тримати.
Слухай, ти як така премудра, то я можу так і нині з глиняною поїхати в Дрогобич, а на святвечір приїдете в Дрогобич і бувайте здорові. Ти щось так, курва, писком крут.
Настрашили нас, настрашили нас.
Що?
Чо ні?
А ну, який думає?
<laughs> Кличте нас, напаліть хату, кличте нас.
Нас ніхто просто не ми то весь час хочемо кудись піти інакше святкувати. Нас ніхто не кличе.
Ніхто не кличе. Я вас ніколи не кличу.
Було таке свято?
Ой, та вас і кликати не треба, ви самі прете, як ті танки. Вас що, кликати треба, чи що?
Добре, Лана, ти мені не мороч голови, бо мені треба працювати. І стіл шукати.
Я тебе. Та ти собі стіл шукай, мені ще треба.
А що ви шукати? Во стоїть.
Ні.
Зараз Сергій, ми коли поїдемо в Дрогобич, він мене буде відвезти.
Я вам ще задачі наріжу по дорозі.
Не треба, не треба нам задач, не треба ніяких задач. Мене вже, курва, від твоїх задач тіпати скоро буде. Не треба, не треба. Ти кажеш до мене, часом мене деколи руки трясуть. Мене вже всі, курва, трясуть від твоїх задач, які ти даєш настанови, куди я хоч раз вийду з хати. Не треба. Ми їдемо. Я задач маю таку. Я хочу іспекти ябчаник такий, може, з сиром. Я щось собі таке нафантазувала.
Ти сир давай не розбазарюй, сир на свята на сирник.
Та той сирник стоїть, я все куплю другий.
Рулет можна зробити.
О, рулет.
О, рулет можу зробити. Ну, я собі так, знаєш, комбіную, що би я таке приготувала, а на вечерю ви можете навіть до мене приїхати.
Добре, Галя, ти комбінуй. <coughs> Яку вечерю святу?
Та чо?
Та ми в неї стіл заберемо, я собі подумав, що тут замовляти.
Я їй говорю, що могли би.
Сьогодні до тебе на вечерю, ти що, звідкись впала?
Так.
Як приїхати, в нас треба кухню, нам треба розкладати.
Вона має на увазі, що ми приїдемо, її заберемо.
Ну, дивися, Сергій, ну подивися, послухай мене, що освіти немає, що дерево, розумієш, послухай мене уважно.
Давай.
Кажу до неї вчора ще вечором, ти завтра нічого на кухні розкладати не будеш.
Вчора.
Буду.
Вона каже до мене, чого? А я їй кажу, Сергій ще має штробити.
Та Сергій, що, він що, префератором то буде фігачити?
То не буде порохів хімії?
Ну, 2 сантиметри треба.
То не буде ніяких порохів ані грам.
Та він не префератором, він буде то акуратно.
Ну що, порохів не буде?
Галя, все, менше з тим, що... Все, ти їдеш в Дрогобич, Сергій тебе везе, посуд тобі привезуть, ти задоволена, до свят готова.
Я ще не їду, я перше дочекаюся посуду, а потім поїду.
Пишеш. Ну, я так і говорю. І потім там собі готуєш, та і ми як будемо мати час або бажання, або, може, ти нам лоточки спакуєш, то Сергій приїде і забере.
Ні, мені таке не підходить. Мені таке не підходить. Мені треба сказати, або ви приїдете, або ви не приїдете.
Ми, Сергій, до неї поїдемо?
А чого не приїдете, там щось смачне поїсти.
Коротше, ми не знаємо, Галя, не плати нам все, Галя.
Я би щось, якусь таку би курочку запекла, таку.
Ти печи курочку з Романом, там їжте курочку, сирники, рулетики, що хочете. Ми як схочемо, то ми подивимося твої сторіс, і як нам щось зацікаве, ми приженемо.
Може, і рибку запечу, бо ти так обіцяєш, обіцяєш.
Скумбрію.
У нас Та, смерди в себе в хаті, ми в себе не будемо, бо скумбрія дуже...
Скумбрію. Та ти слухай. Давай, вот, твоя духовка, йди печи, що хочеш, то роби.
Та ти казала, що ти все будеш пекти.
Та, ну скумбрію ні, бо в неї запах.
Та не буде смерді, то вона тоді пекла. Вже як привез, поставлять кухню, плани всі міняють. Ми з Максимом на пальці загинали, скільки вона всього буде готувати.
Все, Галя, давай, ну все, не мороч мені голови.
Ага, буде.